Це ж проблема в першу чергу не в національності, це проблема в тому, що е, повиростало е, покоління людей, серед яких е, множиться і множиться багато е, психопатів. Психопатів. Е, Людина-психопат е, це людина, яка від, якби від свого народження, так, це вроджена така вада, вона не здатна на співчуття до інших, вона просто живе як робот, вона може там маніпулювати чужими життями, так, вона може там маніпулювати емоціями. Це теж дуже важлива така річ, що емоції та почуття – це абсолютно різні речі, це начисто різні речі. Людина може бути абсолютно без почуттів, без душі, без совісті, але при цьому вона може відтворювати абсолютно всі емоції, як професійний актор. Вона може там і плакати, і кричати, і е, сміятися, усе може. Але якщо за емоціями не стоять ніякі реальні почуття, то ці емоції, вони просто порожні. Це просто е, певний звук, певна е, частота. Як частота, наприклад, от мого мікрофона, так, який теж відтворює там аудіодоріжку. Ця аудіодоріжка може бути просто аудіодоріжкою, а може бути аудіодоріжкою, за якою стоять конкретні переживання, за важливі речі, про які важливо говорити, про це важливо говорити.